Миті пропливають і хвилини, днини йдуть, колосяться роки, і все ближче рідна домовина, де почнуться зоряні віки. Серце любе, знаєш ти віддавна, що в землі не скінчиться твій літ, тож залиш для побратимів славних щирий і веселий заповіт. Де поляже тіло, я не знаю, та й не має значення все те, як змигне зоря над небокраєм. Знайте, дух мій в сонці проросте. Хочу розірвати плоть ту жаву, полум'яний безмір прорости, понад барикади, понад славу запалити райдужні мости. В грудях неба зіркою палати, породить нетлінніє життя, кров'ю огняною оживляти всесвіту небачене дитя. Те дитя — духовна Україна. Ти живи, любов моя, живи, вилітай у вирій лебединий, всіх у царство Бога позови. Стань дощами над творящим ланом, радістю між добрими людьми, понад історичним балаганом, як труба архангела грими. Провіщай, що йде епоха нова вільних душ, народів і сердець, по велінню вогняного слова, у якім початок і кінець. Боже правди, збережи Вкраїну, подаруй їй міць твого крила, освяти їй душу янголину, сохрани від мороку та зла. Пам'ятайте, любі побратимі, лише цей єдиний заповіт: дружба між народами святими, збратаний любов'ю новий світ. Серед ночі ще стоять темниці, чути стогін, крики і жалі.
Та духовні білокрилі птиці радісно тріпочуть у імлі. Щаслив будь, народе мій крилатий, ти не згинеш в мороці і злі. Буде син і буде, буде мати, будуть вільні люди на землі.